Працює за шкалою Апгар та є першим лікарем дитини. Неонатологія як розділ медицини з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Працюють неонатологи в перинатальних центрах та дитячих лікарнях. Про виходжування немовлят та важливу роль в цьому процесі батьків говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!». І з нагоди професійного дня в студії зустрічаємо Катерину Дем'яник, неонатологиню із двадцятилітнім досвідом, медичну директорку Хмельницької міської дитячої лікарні. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Катерино, насправді, коли постав вибір вже обирати ту вузьку спеціалізацію, чи заздалегідь, чи дещо пізніше визначились, що це саме буде неонатологія?
Е, Повинна сказати чесно, що це для мене був не такий швидкий вибір, е, але я, наприклад, дуже добре пам'ятаю в університеті е, першу пару з неонатології. Я пам'ятаю нашого професора Дмитра Олександровича Добрянського, це, хто знає неонатологів, це така зірка, але ж це початок двохтисячних взагалі, і він завжди був, ну, по-перше, він статний мужчина в ідеально відпрасованому халаті, але його особливістю було те, що він стажувався в Сполучених Штатах Америки, і він звідтам привіз їхній перший протокол, переклав його і зробив такий посібник. І мене просто вразило, наскільки ось ці всі знання можна систематизувати і без зайвого тексту вкласти в таку невеличку книжку. А, тому що коли, наприклад, до, до цього мені здавалося, що ну просто там новонароджені, реанімація – це просто це для людей з понад можливостями. Але дякую, я тоді отримала неймовірний досвід. А потім, коли пішла в інтернатуру, коли я навчалася, у нас не було спеціалізації одразу по неонатології. Мені прийшло спочатку, довелось пройти спеціалізацію по педіатрії. Ось і в педіатрії я відчула про те, що, в принципі, найбільше мене тягне до новонароджених, найбільший запал енергії. І це просто неймовірне диво, неймовірне таке відчуття нового життя. От коли ти кожного дня тримаєш в руках новонароджену дитину, особисто мені це дає сили, наснаги, енергії. Неймовірно люблю оглядати новонароджених.
Оці перші кроки, якщо ми саме говоримо про неонатологію, і от кроки, які ви здійснюєте вже зараз, впродовж вже такого тривалого часу, вже за плечима вже професійний досвід чималий. Що змінилося взагалі в цій, в цій царині? Наскільки от такі кроки, навіть що стосовно технологій, нових знань, які ми отримуємо, вже ми можемо говорити, що дійсно так, ми вже тут володіємо великою базою, багажем.
Неонатологія Це та дисципліна, яка, ну, та спеціальність, яка потребує матеріального оснащення і неабиякого. І, в принципі, це та галузь, де, в принципі, результати е, досить часто залежать від того, які ти маєш дихальні апарати, які ти маєш ліки, який ти маєш персонал і так далі. І е, повинна сказати, що навіть за цих останніх двадцять років змінилося, ну, дуже багато всього. А якщо взяти ще період університету, то ну, просто все там згори на ноги перевернулося. А, тому що коли, наприклад, в університеті ми починали вчитись, а, я закінчила Львівський національний медичний університет, а, то взагалі всі лежали окремо, мами окремо, діти окремо. А коли вже я починала працювати, ми якраз активно працювали над тим, щоб було а, сумісне перебування. Ось, а зараз ми вже практично дійшли до того, що ми дітей, навіть забираючи з відділення анестезіології інтенсивної терапії, без палати інтенсивної терапії, ми зразу їх віддаємо мамам, і я вважаю це неймовірним досягненням. Крім того, в Україні до дві тисячі восьмого року там статус новонародженої дитини набрали тільки, наприклад, немовлята, які мали вагу понад тисячу грам. Ось, і були там всякі нюанси, адже вже ж і в той період народжувалися діти з меншою вагою. Але тим часом там е, з'являлися нові апарати штучної вентиляції легені з різноманітними параметрами, е, з'являлися штучні сурфактанти, це е, та речовина, яку вводять передчасно народженим для того, щоб в них працювали легені. І з цим всім прогресувало, і от з дві тисячі восьмого року в Україні діє наказ уже тривалий час, за яким новонародженою дитиною вважається, ну, вже і може ем, паперами декларуватися все, це новонароджений з вагою понад п'ятсот грамів і понад двадцять два тижні вагітності.
Якщо ми, пані Катерино, зупиняємось на місії неонатолога і перші зустрічі батьків, зокрема з таким спеціалістом, це відбувається безпосередньо в перші хвилини після народження дитини, чи процес цей може бути відбуватися значно раніше, до прикладу, коли ну, вже маємо ризик, і це підтверджено лікарями передчасно, так, передчасних пологів?
Це таке питання дискутабельне. Якщо, в принципі, вагітність є фізіологічною, звичайною і все має бути добре, то про неонатолога зазвичай батьки довідуються в пологовій залі, і, в принципі, якщо все добре, то неонатолог, скажімо, не грає першої скрипки. А ось якщо, наприклад, є якісь проблеми, і ті проблеми є пренатально діагностовані, наприклад, ми там очікуємо дитину з народженням якоїсь вродженої вади, хворої Наприклад, якщо ця дитина має високий ризик народитися передчасно, то вже, в принципі, і в цивілізованому світі, і в нас заведено проводити такі консиліуми за участі і акушер-гінекологів, і неонатологів, визначати ризики, визначати, там, наприклад, якщо е, дитина, наприклад, страждає внутріутробно, збирається консиліум, і е, одна людина не може прийняти таке рішення, це має бути, ну, думка багатьох. І тоді кажуть, от, наприклад, давайте ми зараз проведемо там ту чи іншу профілактику, і, наприклад, проведемо кесарський розтин тоді-то, тоді-то. Звичайно, в пологовій залі неонатолог – це якщо щось пішло не так, якщо народжується дитина хвора, то це перша скрипка, адже перша от, в неонатології називають золота година. В принципі, майже все подальше життя залежить від того, що буде зроблено в цю золоту годину.
Ви говорили про те, що дійсно неонатологія за ці, зокрема, останні двадцять років такі величезні кроки зробила в своєму напрямку щодо обладнання. А що ми, якщо ми говоримо за можливі наслідки, якщо дитина народжується, до прикладу, передчасно, чи от всі ці можливі технології, методи, методики, які впроваджуються, також дозволяють мінімізувати ті чи інші, можливо, порушення станів здоров'я дитини?
Неонатологія взагалі така, ну, досить молода спеціальність, вона мала там кілька етапів. От я недавно моніторила, все-таки, коли ж там перша згадка, перша... Я знайшла, що перша книжка з неонатології була написана про передчасно народжених дітей ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році на теренах Америки. Далі такий другий поштовх дала Вірджинія Апгар, яка свою шкалу, вона, їй так було зручно користуватися, щоб там на протязі перш-, першої, п'ятої, десятої секунди без практично затрат оцінити стан дитини. Це теж був поштовх неонатології. І в шістдесятих роках з'являється штучна вентиляція легень в новонароджених. І, як на мене, це був найбільший поштовх для розвитку неонатології, бо зазвичай, що б до апарату ШВЛ ти там не робив, ну, вище голови не с-, не стрибнеш. А от, власне, розвиток неонатології, власне, виходжування передчасно народжених дітей – це, звісно, апарати штучної вентиляції легень. І якщо взяти апарати штучної вентиляції перші, там, шістдесятих років, ну, я таких не бачила, але я бачила в нас в лікарні там дев'яносто яких, і подивитися, які ми маємо сучасні, це, знаєте, це як порівнювати, я не знаю, там, Nokia тридцять три десять і там п'ятнадцятий, шістнадцятий айфон. І, відповідно, будуть інші можливості. І, е, звісно, ви розумієте, якщо ти дитину е, вентилюєш, ту саму п'ятсотграмову, але в тебе класний сучасний апарат, де ти можеш поставити всі, е, виставити всі ос-, всі параметри, які потрібні цьому пацієнту, то, звичайно, в тебе набагато нижчий ризик буде і неврологічних ускладнень, і порушень зі сторони органа зору, бо ти можеш від-, не дати стільки кисню. Е, і так само Для розвитку бронхолегеневої дисплазії апарат штучної вентиляції легень не настільки буде перерозтягувати ці легені. Тому, звичайно, чи, чим далі, тим, я думаю, що неонатологія буде ще стрімкіше розвиватися. Але я вам повинна сказати, що це, в принципі, дуже дороге задоволення, тому що Америка порахувала, якщо не помиляюся, що ці діти, оці, що менше п'ятсот грам, на вагу золота, ну, тобто приблизно їх виходити, вони там десятки тисяч доларів на день витрачають на таких дітей. Америка все дуже добре рахує.
Але це того вартує.
Однозначно, немає нічого дорожчого за життя, а тим більше за життя дітей.
Пані Катерино, ви говорили за шкалу Апгар, якщо можна більш доступно для глядачів, але все ж таки пояснити, в чому полягає ця така важливість цієї діагностики, яка включає кілька етапів.
Шкала Апгар – це такий метод, який придумала американська неонатологиня, як зараз прийнято говорити, Вірджинія Апгар ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, де, за, в принципі, за п'ятьма показниками, які оцінюються на першій, п'ятій і десятій хвилині, ти, в принципі, знаєш, що, що тобі в подальшому чекати від цієї дитини. Параметрами цієї шкали це є колір шкірних покривів, наступний показник – це є частота дихання, пульс, м'язовий тонус і рефлекторна активність. І, отже, кожний показник може бути від нуля, ну, тобто від гіршого до кращого. Тобто, якщо добрий пульс, це буде два. Якщо пульсу там менше ста, це буде нуль. І кожен показник може бути оцінений нуль, один або два, і ти можеш дуже швидко. І я думаю, що нас всі знають, що, наприклад, кажуть, що там ми вітаємо вас, там народився хлопчик чотири кілограми, там п'ятдесят шість сантиметрів, там вісім-дев'ять за шкалою Апгар. Тоді ми розуміємо, що з дитиною було все прекрасно, тому що все, що понад сім балів, це добре, це гарна, здорова дитина.
Угу.
А нижче шести, чотири-шість балів, це ми вже говоримо про важкий стан дитини, ну і критичний, це менше три і менше. Це, тобто діти е, потребують уже негайних е, заходів, реанімаційних, е, згідно протоколів.
Ми говорили в цій програмі про передчасно народжених діток. З якою вагою, можливо, критичною вагою доводилося вам, вашим колегам рятувати дитину, виходжувати дитину, якщо ми беремо Хмельницьку область, місто Хмельницький?
Наряду з тим, як в нас прогресують всі е, наші технології, е, після дві тисячі восьмого року в нас був такий грандіозний бум. Я пам'ятаю, в дві тисячі дев'ятому році з нашого відділення, недостатньо невеличкого, було виписано там живими, це двадцять сім дітей з вагою до тисячі грам. Ну, тобто це було досить багато. Вони цього, це мінімум таких три-чотири місяці кропіткої роботи. Ось. Зараз таких дітей все-таки і знання лікарів, і це все прогресує. Зараз такої кількості настільки маловагових дітей немає. Але ось особистий мій рекорд п'ятсот тридцять грам. У мене є пацієнтка, яка виписана, яка в день свого народження до мене завжди там приходить, вітає, красуня, ходить в садочок. Вона дещо маловагова, вона вже піде в школу цього року. Дещо маловагова, але, в принципі, вона компенсована. Звісно, вона потребує більшої уваги профільних спеціалістів, таких як неврологи, окулісти, ортопеди. Ну, тобто вона пройшла цілий після виходжування цілий цикл катамнестичного спостереження, яке, в принципі, ще частково триває, тому що тільки там неонатолог, педіатр чітко знає, коли в тої дитини будуть ті чи інші проблеми, і, як я кажу, де ж треба пристелити, так, щоб якщо би так не так боляче було падати.
Повномасштабна війна. Не одне було інтерв'ю спеціалістів, неонатологів про те, що вона вплинула і на процес народження передчасно народжених діток. Як це на Хмельниччині ми спостерігаємо, якщо ми говоримо за дати до лютого двадцять другого року і вже після двадцять другого року?
Так, це надзвичайно така сумна дата для нас, для всіх. Ем, повинна, я, я, я дуже добре буду пам'ятати, як це все починалося, це світломаскування, ці повітряні тривоги. Я навіть пам'ятаю пофамільно тих пацієнток, які в нас в цей час перебували. Варто відмітити, що двадцять другий рік, власне, при меншій кількості народжуваності, ви ж знаєте, що крім війни в нас є ще і інші демографічні проблеми, війна, які тільки, ну, реально дуже сильно загострила. Ем, крім того, що в нас е, і так було зменшення кількості пацієнтів, ми відмітили зростання, власне, е, передчасно народжених і, власне, хворих пацієнтів. Е, вони могли, наприклад, бути не настільки недоношені, скільки хворі. Е, тому що ну, це, це, це дуже логічно, тому що ну, вагітність – це той стан, який жінка повинна провести там в комфорті, з сім'єю, перш за все в психологічному комфорті. А виношувати вагітність під час сирен, або коли ти, наприклад, на постійному зізвоні з чоловіком, який десь там на передовій, а я думаю, що це нікому не додасть, ну, жодного ні позитиву. Тому мали зростання. Ми мали зростання. Хоча тут теж дуже таких багато, статистику досить важко провести, тому що ви, ви пам'ятаєте, як в двадцять другому році масово виїжджали жінки, жінки з дітьми, вагітні. Потім вони частково повертались, частково не повертались. Але ну, збільшення передчасних пологів, кількості передчасних пологів було відмічено і зростання власне хворих дітей.
Пані Катерино, якщо ми говоримо за так стабілізацію стану, наскільки тут маємо покладатись і на підтримку рідних, близьких, чи це має бути довіра, комунікація з лікарем, так, якщо ну, жінка дійсно при надії чекає на появу дитини, тому що ми розуміємо, що варто б стабілізувати стан, щоб ну, вагітність пройшла відносно спокійно.
Абсолютно е, з вами згодна, тому що і сама вагітність, і подальше виховування дитини, грудне вигодовування, воно потребує і психологічного спокою, і комфорту. Ну, а ми повинні налаштовувати родичів, що вони повинні зробити для жінки максимальні комфортні умови. Наприклад, за той час, коли вона би могла е, зайнятися собою, то всі, е, наприклад, побутові речі, і все, що би вона могла не робити, міг би зробити хтось інший. І це би, в принципі, було добре. Вона б на це не витрачала зайвої і фізичної, і якоїсь емоційної активності, і більше могла присвятити цього часу, там, я не знаю, собі, своїй вагітності, в подальшому народженню дитини, догляду за нею.
І я так зрозуміла, що ваша спеціальність полягає в тому, що ви навіть після того, як закінчуєте таку, закінчуєте таку професійну комунікацію з пацієнтом, продовжуєте комунікувати і далі. Навіть оцей випадок, який ви щойно навели в програмі, що досі спілкуєтеся, ваша пацієнтка вже має піти до школи. Тобто це є момент важливий, коли вже такі певні такі дружні, довірливі стосунки будуються з часом.
Ви знаєте, кажуть, що там неонатолог, двадцять вісім днів, все закінчується. А на щастя, все тільки починається, тому що ми для них, як люди першого контакту, ми працюємо з ними щодня. Зокрема, от, е, я виходжувала передчасно народжених дітей і буду продовжувати це робити. Це справа не одного дня, іноді ми з цими жінками там місяцями. Е, і е, ми звикаємо, вони до нас, ми до них притираємося, поступово видаємо їм інформацію, тобто в нас вже є свої якісь на, е, е, напрацьовані методики. Тобто, ви розумієте, якщо є от прийти, наприклад, до жінки і видати їй все, що, наприклад, може бути з її там кілограмовою дитиною, це вона зараз буде істерика, в неї не буде лактації. Ну, це все має бути дуже поступово. І хочеш, не хочеш, ми всі стаємо психологами. За цей час, звісно, ми з ними здружуємося. Вони мають за потребу завжди прийти, показати, наприклад, і своїх дітей. І якщо вони ще народжують, вони завжди... В мене є пацієнти, які от вже школу закінчують, і, і коли вони приходять, вони вважають, що тільки я їм маю допомогти. Але, ну, це надзвичайно приємно, тому що це говорить про те, що, ну, не намарно ми працювали, значить, Ми зробили все добре. І ця співпраця, ну, вона триває. Вона триває, і в нас є і групи, в нас є і групи підтримки грудного вигодовування, і в нас є навіть такі групи, знаєте, дуже класно, наприклад, лікар не завжди зможе з мамою поговорити на, на рівних. А я кажу, ви знаєте, я знаю, з ким вам треба. Я вам зараз дам там, наприклад, номер телефону одної нашої матусі, і вони між собою, вони розказують, де тобі буде важко, де тобі буде, вони особистим досвідом. Ну, і така, така співпраця теж мені дуже подобається, тому що ну, люди, які пережили, вони вміють підтримати тих людей, які, власне, зараз це переживають.
Пані Катерино, п'ятого квітня в Україні День неонатолога. Що би побажали ви собі, колегам?
Ну, по-перше, хочу всіх привітати, тому що, на жаль, зараз мало свят. Це класний день. Неонатологія, я завжди буду казати, це найкраща спеціальність. Що б там хто не говорив, я би її вибрала і другий раз, і третій. І хочу передати вітання всім неонатологам своєї лікарні і нашої області. <clears throat> Нас дуже небагато, але ми, ми мусимо бути найкращі, ми задаємо ритм, тон. Ось, хочу нам побажати, щоб швидше закінчилась війна. Я сподіваюся, що всі, коли повернуться, <clears throat> то в нас має бути бебі-бум, і тоді неонатологи будуть просто, ну, найнеобхіднішими лікарями. Так би мені теж так дуже б того хотілося.
Нехай всі ваші мрії здійсняться.
Дякую.
Дякую вам. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.